Зараз ви побачите, як живуть українці в хостелі у Вроцлаві. Я зараз на вулиці Гарбари, це самий центр Вроцлава, в великому чотирьохповерховому будинку. Ось так, один поверх за другим. Я покажу вам, які умови е, тут є для людей. Почнемо зі спільних частин. Я на одному з поверхів. На кожному поверсі є е, своя душова, є окремий туалет, щоб не створювати черг, є також окрема кухня. На кожному поверсі є три-чотири кімнати. Ось так виглядає у нас кухня. Тут хтось був, я попросила вийти. Є у нас правила проживання. Вони у нас дуже і дуже прості. Хтось каже, що це як в тюрмі, що це неможливо. Але послухайте, хто хотів би жити з сусідами, які, наприклад, випивають або курять в хостелі? У нас це заборонено. Якщо у вас є проблеми з сусідами, які порушують правила регламенту, регламент завжди висить тут, його варто прочитати. І також у нас є камери відеоспостереження, які все фіксують, то можна звернутися, наприклад, в адмінпідтримку, зісканувати код, сказати, що так і так. Або, наприклад, можна звернутися в техпідтримку, якщо у вас щось поламалося і так далі. Зараз я вам покажу вільну кімнату, яка чекає на двох людей. Я вже на другому поверсі, ось такий тут входик, це кімната номер сімнадцять. Заходимо до середини, і ось так виглядає ця кімната. Тут у нас подушечки з цим, з ковдриками, тому шафка не дуже сильно закривається. Ось так ця кімната виглядає. Як я і казала, це реально самий центр міста. Просто ринок Вроцлава. Якщо ви хочете цю кімнату забрати, у нас кімнати дуже і дуже швидко розлітаються, то варто написати або задзвонити нам вже зараз. Контакти маєте під цим відео.